Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про події на українській залізниці. Зокрема, надалі на вас чекають інформація про інциденти на залізничному транспорті. Також згадаємо про презентацію нового додатку Укрзалізниці. Далі буде новина щодо блокування руху поїздів на Гайворонській вузькоколійці. Дізнаємося деталі, що там трапилося. І на завершення розповім про практику юних залізничників на українській залізничній швидкісній компанії. Ті, хто слідкують за подіями на залізниці, доволі часто помічають те, що трапляються загорання рухомого складу, і ці новини також з'являються у стрічках новин. І от нещодавно сталося загорання в поїзді Вінниця-Коростень. Таким чином стало менше на один дизель-поїзд.
Загорання сталося на перегоні Козятин-1, Козятин-2 у машинному відділенні дизель-поїзда, що прямував за маршрутом Вінниця-Коростень. У ДСНС Вінницької області повідомили, що пасажирів поїзда евакуювали у безпечне місце, з людей ніхто не постраждав. Для ліквідації пожежі були залучені два відділення Козятинської пожежної частини та черговий караул Козятинського пожежного поїзда. Тим часом в Арцизі на Одещині загорівся тепловоз. У ДСНС повідомили, що подія сталася на території депо. Після прибуття на місце виклику рятувальники виявили загорання локомотива та пального. Пожежу ліквідували за 2 години. Унаслідок загорання постраждали троє осіб, які одержали опіки до 50% тіла. Причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки під час зварювальних робіт.
Я вже раніше розповідав про те, що попри воєнний стан Укрзалізниця намагається все-таки підтримувати пасажирське сполучення і призначаються нові поїзди або коригуються діючі маршрути. І от цими днями з'явилася інформація про те, що призначається ще один поїзд, який курсуватиме між Харківською та Сумською областями. І також є інформація про те, що з'явиться ще один пересадочний маршрут між Україною та Польщею.
З 9 серпня Укрзалізниця призначила регіональний поїзд номер 805-806 Харків-Конотоп. Власне кажучи, саме такий маршрут просився ще від часу, як у 2021 році урочисто запустили Слобожанський експрес Харків-Ворожба. Але тоді була проблема з обмеженим часом обороту поїзда. Адже ДПКР-3, який їздив на Ворожбу, ще возив пасажирів до Попасної. Сьогодні залишився лише один маршрут на Сумщину. За розкладом регіональний експрес відправлятиметься з Харкова о 16:10 і за 5 годин буде у Конотопі. У зворотній рейс поїзд вирушатиме з Конотопа о 4:44, прибуття до Харкова о 9:44.
Маршрут буде обслуговувати ДПКР-3 із вагонами першого та другого класу. Вартість квитків за повним маршрутом від 162 гривень. Додам, що за цим напрямком ходить ще один поїзд, але класом нижче – це приміський пришвидшений поїзд. Він виконує рейси між станціями Ворожба та Харків увечері, зворотно відправляється вранці. Інша новина про перспективу відкриття міжнародного сполучення між Україною та Польщею. Так, цими днями Львівська обласна військова адміністрація повідомила, що планується відкрити пересадочний маршрут Україна-Польща через станцію Рава-Руська. Для цього будуть ходити два поїзда, один з Варшави, інший зі Львова. Але для того, щоб польський поїзд заїжджав на українську територію, потрібно прокласти майже 8 кілометрів колії європейського стандарту від Рава-Руської до польського кордону. В обласній адміністрації кажуть, що ці роботи Укрзалізниця має закінчити до 24 серпня. Саме на цю дату планується відкриття сполучення. Також на станції Рава-Руська відновлять роботу митного посту, який не працював 20 років.
Враховуючи анонсований проект щодо створення такого своєрідного транспортного хабу на базі станції Рава-Руська, Укрзалізниця може розглянути варіант запуску поїзда далекого сполучення. Це може бути поїзд Київ-Рава-Руська із продовженням до Ковеля. Він охопить такі обласні центри, як Вінниця, Хмельницький, Тернопіль. І для економії часу можна зробити зупинку у Львові по станції Підзамче, ну і далі поїзд прямуватиме в обхід на Рава-Руську. Маршрут також можливо видовжити через Червоноград до станції Ковель. А от у соцмережах користувачі радять продовжити цей маршрут ще до станції Луцьк. Ну і таке сполучення буде корисне тим, хто прямує не лише у міжнародному сполученні, а й по регіонах Львівської та Волинської областей. У лютому 2021 року Укрзалізниця повідомила про те, що працює над створенням мобільного додатку з продажу квитків. На розробку нового софту знадобилося 1,5 роки, і от цими днями Укрзалізниця презентувала застосунок, і наразі пасажири можуть оцінити новацію і також більш в зручному вигляді купувати квитки на поїзди.
Протягом останнього часу пасажири нарікали на відсутність зручного способу придбання квитків через інтернет. Для того, щоб якось компенсувати цю прогалину, пасажирська компанія Укрзалізниці інтегрувала квиткову послугу у месенджерах Telegram та Viber. Але для купівлі квитків необхідно було виконати численні операції з інтерфейсом, який не вирізнявся зручністю. І от нарешті пасажирам запропонували повноцінний додаток для мобільних пристроїв. Відзначу цікаві нововведення, яких не було у попередньому додатку і немає на сайті Booking.uz.gov.ua. У переліку поїздів є позначення найдешевших і найшвидших варіантів проїзду.
Можна сортувати поїзди за тривалістю поїздки, вартістю квитків. Обраний маршрут фіксується на сторінці пошуку і за необхідності можна повторити операцію. В цілому на пошук і купівлю квитка через додаток витрачається менше хвилини. Щодо побажань, які не реалізовані у цій версії застосунку, то, наприклад, там немає пошуку квитків із пересадками, не відображається маршрут поїзда із проміжними станціями, немає можливості купити місце у вагоні для осіб з інвалідністю, не відповідають дійсності схеми вагонів у деяких поїздах. І ще одне спостереження. У Google Play під час пошуку досі видає старий додаток Укрзалізниці, який вже не функціонує. Він стоїть на першому місці, бо має 1 мільйон завантажень. Наразі деякі користувачі завантажують його, сприймаючи за новий софт. Після невдалих спроб активувати додаток, користувачі видаляють його. Тим часом діючий застосунок знаходиться у переліку поміж посередницьких комунікаторів на п'ятій позиції.
Ну і поки ми всі дружно раділи появі нового мобільного додатку Укрзалізниці, сталася дуже неприємна подія на Гайворонській вузькоколійці. Там раптово вирішили скасувати рух поїздів.
11 серпня без попередження було скасовано рейс приміського поїзда Гайворон-Рудниця відправленням о 17 годині 20 хвилин. Згодом у розкладі з'явилася інформація, що з 12 серпня скасовуються інші рейси з технічних причин. Наскільки відомо, рухомий склад перебуває у справному стані, але раптово виникла проблема зі шпалами на перегоні Гайворон-Бершадь. Їх ніби потрібно терміново замінити. Ця обставина викликає багато запитань, адже дистанція колії в Гайвороні раніше отримала потрібні матеріали для ремонту залізничного полотна. Але враховуючи наявність проблем із колією, ремонт залізниці чомусь не проводиться. Ще один важливий аспект – суспільний, коли вузькоколійка стояла у неробочому стані, її реанімували завдяки спільним діям як працівників Укрзалізниці, так і місцевої громади, активістів і всіх, кому не байдужа доля унікального об'єкту. На вузькоколійку возили туристів, журналістів, блогерів, проводили фестивалі. По суті, витрачалися суспільні ресурси на популяризацію вузькоколійки і створення повноцінного туристичного магніту. За останні кілька місяців мала залізниця накатала пасажиропотік до 1000 осіб на тиждень. Відсутність рейсів протягом кількох днів, звичайно що відсіє половину пасажирів, оскільки люди будуть шукати альтернативу. Після розголосу цієї ситуації, коли закрився рух поїздів, 12 серпня приміський поїзд Гайворон-Рудниця знову вирушив у дорогу. Додам, що це вже друга спроба закрити вузькоколійку у 2022 році.
Попередній випадок стався у березні, тоді також колійники оголосили, що залізниця непридатна до експлуатації через прогнилі шпали.
Ну і, до речі, у серпні цього року вихованці дитячої залізниці з Києва також практикуватимуться у Гайвороні на вузькоколійці. Загалом варто сказати, що цього року для них розробили цілу програму практичних занять. Не так давно вихованці дитячої залізниці з Києва практикувалися на міській залізниці в Києві, і от тепер дійшла черга до Української залізничної швидкісної компанії.
Попри те, що за час навчання на своїй технічній базі юні залізничники опановують теорію і практичні навички, робота на великій залізниці має деякі відмінності. Тут більше масштаб не лише колій рухомого складу, але й більший обсяг роботи. Наприклад, поїзд «Шкода», на якому проходили практику учні, вміщує більше 600 пасажирів. Це означає, що персонал поїзда має контактувати зі значно більшою кількістю людей і виконувати більший об'єм роботи. А це стосується не лише перевірки квитків, але й надання допомоги у різних ситуаціях. Буває, що пасажири не можуть знайти своє місце, просять допомоги з багажем або просять знайти загублені речі і так далі. 10 серпня юні залізничники працювали на маршруті Київ-Чернігів. Цей напрямок можна назвати ідеальним для наочного дослідження перевезень поїздами класу Интерсити. За цим напрямком поїзд має 7 зупинок, що дає можливість оцінити масштаб роботи, коли половина станцій мають великий пасажиропотік. Отже, юні залізничники вчилися працювати зі сканерами для перевірки квитків, розповідали пасажирам про сервісні послуги в поїзді, виконували обов'язки стюардів, дізнавалися про особливості роботи локомотивної бригади. Загалом юні залізничники відпрацювали повну зміну, так само як і їх дорослі колеги. Будемо сподіватися, що такий досвід допоможе їм визначитися із майбутньою професією і після навчання на дитячій залізниці продовжити здобуття освіти і практики вже в професійних навчальних закладах і згодом свій теоретичний досвід перенести на залізницю.
Дякую всім глядачам, які надсилають різні цікаві повідомлення про події на залізниці. Нагадаю, якщо у вас є інформація, яка стосується роботи транспортних об'єктів, або маєте якісь цікаві новини, надсилайте інформацію за тими каналами, що є в описі цього відео. Також ви можете надсилати і відеоматеріали про поїздки в поїздах або про якісь свої спостереження. І разом з цим хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних функцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Нагадую також про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!